Друзі, всім привіт! Дякую, що дивитесь мене. Сьогодні у мене таке невеличке відео про набор інструментів, який я купив. Хотілося б з вами поділитись, показати його. Купив я його вже давно, ще взимку, але все немає часу, щоб то все засняти. Ось їхав на мотоциклі, трохи спотів, шолом весь мокрий. От. Хотів би розказати вам про набір інструментів. Давайте так от йдемо, я покажу вкратце. Манесмен. Бачимо, робить його Германія. двісті п'ятнадцять одиниць всередині. О, у нас трошки потеплішало. Сонечко вийшло, спека. От. Що хотів би розповісти. Купив супер набор, про який мріяв. Більш-менш по ціні. І, і я вважаю, по якості він нормальний. Тому як у мене, тому як у мене був Інтертул, я вважаю, що Інтертул, що цей напівпрофесійний набір. Інтертул у мене був такий самий в коробці. Я його віддав другу на ЗСУ, подарував. Там було сто сімдесят чи сто п'ятдесят, не пам'ятаю, одиниць. Ну, що балакати, давайте відкриємо цей ящик Пандори. Бачите, він такий товстий, я не знаю, мабуть, кілограм десять-п'ятнадцять. Дуже такий він нелегкий. Що в ньому всередині? Просто хотів би показати, що до чого і чим я буду ремонтувати техніку. Звісно, він новенький. Ну і тут теж маємо такі застібки. Ось. Я вважаю, це напівпрофесійний набір все ж таки. Він іде хром ванадіум. Ну, ліпший, я вважаю, все ж таки є то Інтертул. Ой, не Інтертул, вибачаюся, а Топтул. Я не рекламую, просто розповідаю, з чим сталкувався. У нього топтуловські вони йдуть, по-перше, тим самим хром-молібден. Тут, бачите, хром-ванадіум. О, ось такі ключі. До речі, від якого? Від вісімки і до двадцять другого. Такі от головки, так вони виїжджають, відкриваються. Тут теж, бачите, так кожна. Дуже зручно з однієї сторони. Ну, а також Топтул, чим, на мою думку, кращий, як мінімум тим, що у нього металевий ящик. І ти його поб'єш, помнеш, поцарапаєш, але не е, лопне, не поламається він. Е, на відміну від того, що тут. Тут воно класно, бачите, пази, то все пластик, але поки воно нове. Потім то всі ці кріплення розбиваються, е, воно перестає фіксувати головку або ключ, отут пластик. Ну і воно, самі знаєте, хто сталкувався, випадає і таке інше. Тому цей набір, ну, я думаю, він непоганий, непоганий, але все ж таки не професійний. Ну, я за нього віддав, з початку року я його купив, я дав чотири вісімсот. Зараз долар підскочив, то все подорожчало. До речі, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за головки такі оці от модні з такими лейбами. Це така зірочка, як типу під Мерседес. У них там такі ключі, під такий ключ мерсовський. Ну, а так, загалом мені сподобалось. Інтертул я не став брати, бо вже у мене був. Він теж непоганий, але там все ж таки трошечки менший набор, скромніший, так би мовити. А цей піде крутить мотоцикли, велосипед, їжака. Ну і так просто десь для дому щось е- розкрутить, закрутить, щось зробити. Але такий метал, чувствується, німці роблять доволі тяжкий. От. От такий наборчик купив, хотів показати вам. Тут особо розповідати за нього нема що. Попрацюємо, як він себе покаже в роботі, в ділі. Потім будемо щось розповідати, хвалити або казати, що єрунда. Ну, принаймні, оцей ящик він непоганий, але ви ж самі розумієте, то пластмаса, оці завіси плюс, вони розбиваються, розлітаються, ящик царапається, б'ється, ті защолки виламуються. Тобто сам набір може і непоганий, але ящик може пройти, корпус, е, в, ну, може пройти йому капець скоріше, ніж самим ключам. Ну і ось так мій мотоцикл виглядає. В принципі, безотказний, все працює, все запускається, їде. Ще гарячий. Ось такий наборчик. Всім дякую. Також я хотів сказати всім вам дякую. Сьогодні на моєму каналі цілих вісімсот чоловік, вісімсот людей дивиться мене. Дякую вам дуже. Е, трохи я заморений, уставший з роботи, але, як бачите, стараюся навіть після роботи щось засняти, щось розповісти, щось показати, десь якусь покатуху устроїть, виїхати. Ну і, звісно, сам монтую, сам все роблю. Е, стараюсь потрохи помалу розвиватися.
в тому направленні. Ну і будемо. Також, друзі, що би я хотів вам сказати. Е, є у мене така е, ідейка, мисль, е, я не знаю, підтримайте або напишіть. Е, я вам показав цей набор, а також хотів розповісти за те, що у мене є в голові, що я би хотів зробити. Е, а саме, е, спробувати купити футболку по кофту по типу толстовка, така, типу, там з капюшоном, знаєте, як їздять. І спробувати, у мене така давно ідея є, зробити свій е, невеличкий, спробувати бренд одягу. Е, а саме вшити в ту толстовку, в ту кофту е, захист по типу черепаха. Зробити, я думаю, було би круто <laughs> зробити таку захист такий, е, типу на спину, на лікті, е, може навіть на груди, на живіт, десь туди, е, по типу для як ендуро, для кроса, щось таке заміксувати, зробити таке комбо. Не знаю, що з того вийде, але отут у мене ті мислі вже, вже давно. Не знаю, буду пробувати, може через місяця три-чотири, напевно, якщо дасть Бог, будемо пробувати щось таке видумати, зробити. Ну і напишіть свою думку в коментарях, чи варто таким займатися, чи має то актуальність і чи взагалі комусь то цікаво. Дякую вам, все для вас, все для каналу, стараюсь, роблю. Ну і мушу видумувати ще щось нове, щоб вам було цікаво. Дякую, що дивитесь, ставте лайк. Е- Працюю для вас. <laughs>